Всім привіт! Вирішив записати ще одне відео по проектам Backpack та Tensor, тому що вийшло багато нових новин, про які варто розказати. Якщо хтось ще не знає, що це за проекти, то зараз коротенько розповім. Backpack – це у нас біржа на Solana. Вони зараз активно набирають нових користувачів, зібрали непоганий інвест, здається, тридцять сім мільйонів. І, в принципі, прямим текстом гарантують нам те, що ми отримуємо аирдроп за те, що будемо проявляти активність у них на біржі. Tensor – це у нас також проект на Solana, який представляє собою один із найбільших ен еф ті маркетплейсів. Там у нас уже наразі триває третій сезон фарму, але насправді конкуренція не є аж такою великою, особливо для такого серйозного проекту, і якщо у вас є непоганий депозит, то доволі легко можна буде вийти в топи за короткий період. Ну що ж, давайте будемо переходити до апдейтів. Почну я, напевно, із поста, який Backpack опублікував у своєму Twitter-аккаунті. Вони вже офіційно об'явили те, що співпрацюють із Tensor. Хоча, в принципі, це і так було раніше очевидно, тому що якщо ми фармимо бали в Tensor, використовуючи гаманець Backpack, то отримуємо двадцятип'ятивідсотковий буст до фарму, що насправді є дуже багато, але ми про це ще поговоримо пізніше. У пості вони нам повідомляють, що для того, щоб попасти під критерії airdrop, нам потрібно підключити наш Backpack гаманець до біржі Backpack і здійснити декілька трейдів з цього ж гаманця на е, платформі Tensor. Не переживайте, далі ми розберемо все детально, як це потрібно зробити. Давайте вже перейдемо на біржу Backpack. Як бачите, ось тут у нас з'явилася вкладочка Wallet, раніше її тут не було. Якраз таки нам потрібно буде сюди натиснути. Попередньо ви, звичайно ж, повинні е, скачати та встановити гаманець Backpack. Якщо у вас ще його немає, посилання залишу в описі. Там, як і з будь-яким звичайним гаманцем, ви його встановлюєте, зберігаєте сід-фразу, придумуєте пароль. І далі просто натискаєте на Wallet і під'єднуєте його до вашого створеного гаманця. Також, якщо натиснемо знизу в правому кутку на ось такий кристал, тут ми бачимо перелік завдань. У нас з'явилися нові квести, триває друга фаза. Як бачимо, тут ми так само набиваємо об'єм, як і в першій фазі, але також, окрім цього, нам потрібно здійснити хоча б декілька трейдів на маркетплейсі Tensor із гаманця, який ми під'єднали якраз таки до біржі Backpack. І як я розумію, якщо ми в першій фазі навіть не знали, які нагороди ми будемо отримувати, в нас так і написано невідомо, то в другій фазі нам уже прямим текстом говорять, що як награду ми отримуємо токени Tensor. Звичайно ж, у нас тут є вкладочка з рефералами. Наступне нововведення, яке в нас з'явилося, це вони додали на біржу монетку V E N. І тут також запустили таку промоакцію, що якщо ми будемо торгувати в парі V E N U S D C, то вони кажуть, що топ десять трейдерів, які будуть торгувати в даній парі, розділять пул винагород в сто двадцять п'ять мільйонів токенів V E N. І також сімдесят відсотків найкращих трейдерів, які зроблять найбільшу кількість торгового об'єму, розділять пул нагород тих же самих сто двадцять п'ять мільйонів V E N. Ну і найважливіше, що нам потрібно зробити, це під'єднати наш гаманець до біржі. Знизу є шостий пункт Wallet Link. Тут у вас повинна бути кнопочка Link, натискаєте на неї, підтверджуєте в гаманці, і все, у вас має бути написано All Set, і ваш гаманець буде під'єднаним. Давайте тепер перейдемо до Tensor, тому що навіть якщо ви не плануєте там багато торгувати, вам все одно потрібно здійснити хоча б декілька трейдів для того, щоб претендувати на airdrop. Насправді тут нічого важкого немає, чесно кажучи, я навіть і сам до Tensor майже не торгував на інших маркетплейсах, тому також потрібно було розбиратися, але зробивши це пару раз, все стає зрозумілим та простим. Перше, що потрібно пам'ятати, це те, що ми торгуємо ен еф ті-шками тільки які у нас в рейтингу топ сто. Наступне, я б не радив торгувати ен еф ті-шками, які помічені ось таким от значком, якась у нас капелька, це значить, що це нові ен еф ті, і вони можуть бути дуже сильно волатильними, як бачимо, ось ріст на п'ятдесят три відсотки. Нам це точно не потрібно, тому що ми не прийшли тут заробляти на цих ен еф ті-шках. Нам просто потрібно набрати як, якнайбільшу кількість балів і постаратися не втратити тут свої кошти. Також ми не торгуємо ен еф ті-шками, які мають ось таку позначку. У нас перечеркнута зірочка, це означає, що за такі ен еф ті нам не будуть нараховуватись бали. Ще один важливий критерій, на який би я звернув увагу, це те, що потрібно дивитися на різницю між ціною покупки та ціною продажу. Добре, якщо ця різниця буде мінімальною, а ще краще, якщо ціна продажу буде більшою, ніж ціна покупки. Ну і далі тут уже дивіться по своєму бюджету, які ен еф ті ви можете купити. Звичайно ж, що чим дорожче ен еф ті, тим більше за неї можуть дати балів, але знову ж таки дивіться по своєму бюджету. Давайте вже перейдемо до торгівлі. У мене зараз якраз відкритий ордер на покупку.
Можливо, у вас трішки відрізняється інтерфейс, його можна налаштувати. Ось знизу потрібно ввімкнути функцію Pro. Ось ця кнопка у нас відповідає за відображення графіку, а ось це додає в нас книгу ордерів. Можливо, спочатку у вас її не буде, тому просто натискаємо сюди Activity and Order Book, і тут ми будемо бачити останні здійснені угоди. Для того, щоб набирати якнайбільшу кількість балів, вам потрібно, щоб ваш ордер розміщувався якнайвище в книзі ордерів. Якщо по-простому, то вони нам кажуть, що бали нараховуються якраз таки за глибину стакану, тобто чим вище наш ордер, тим більше дають балів, і чим довше відкритий наш ордер, тим відповідно більше балів нам нарахують. Як бачимо, мій ордер активний уже чотирнадцять годин. Якщо ви хочете, щоб ваша заявка виконалася швидше, переходимо в наші ордери. Якщо у вас спочатку ось таке меню, то просто натискаємо галочку на Your Orders Only. Тут у нас буде список наших відкритих ордерів. Якщо ми хочемо змінити умови ордера, то тут справа в нас є олівець, натискаємо на нього. Далі зверху тиснемо на Edit і в рядку Starting Price змінюємо ціну, на яку ми хочемо. Так як я хочу, щоб мій ордер здійснився якнайшвидше, я ставлю ціну нуль сорок три і натискаю Apply Changes. Підтверджуємо транзакції в гаманці і все, тепер нашу ціну змінено. Перейдемо на вкладку ордерів, і тут ми бачимо, що мій ордер стоїть на другому місці. Але хочу сказати, що є одна доволі цікава тактика, яку ви можете спробувати. Якщо у вас є достатньо часу і ви можете слідкувати за е, торгівлею, то, то тоді ви можете ось так часто змінювати свою ціну ордера. Наприклад, ціна виростає, і ви потрішки підтягуєте вартість свого ордера вище. В такому випадку ви будете максимально високо знаходитися в книзі ордерів, відповідно заробляти велику кількість балів і при цьому навіть не здійснюючи ніяких покупок. Для цього вам достатньо залишати якийсь мінімальний зазор між найвищим ордером і між вашим ордером. Старайтесь робити так, щоб між найвищим ордером і між вами було ще відкритих, не знаю, приблизно три-п'ять ордерів. В такому випадку у вас буде час для того, щоб переставляти вашу ціну і максимально ефективно фармити бали. Ось на прикладі цієї ен еф ті, якщо у нас верхня ціна це нуль сорок три, то я думаю, було би смарт поставити ціну нуль сорок або нуль чотириста п'ять. Давайте ще розберемося з лівою панеллю і подивимося, як купувати та продавати ен еф ті. Для того, щоб здійснити покупку, зверху потрібно обрати Buy, натиснути Bid Ось тут вводимо кількість, яку ми хочемо купити. Далі вбиваємо ціну, за якою хочемо купити. Вмикаємо функцію Shared Escrow. Хто не знає, це функція, яка дозволяє нам одночасно відкривати декілька ордерів. Але перед цим потрібно перевести баланс вашого гаманця на якраз таки ось цей баланс escrow. Це робиться в правому верхньому кутку. Ось тут вписуєте суму, на яку хочете поповнити баланс escrow, і натискаєте депозит, підтверджуєте в гаманці і готово. Далі натискаєте на Bid on N F T і підтверджуєте в гаманці. Якщо ж ви хочете продати N F T, натискаєте на Sell, List, вбиваєте кількість, натискаєте List N F T, вписуєте ціну, за якою хочете продати, і підтверджуєте в гаманці. Давайте будемо підбивати підсумки, що нам потрібно робити. По-перше, це набиваємо торговий об'єм в Backpack. Якщо ваш баланс дозволяє, то я би намагався набити об'єм сто тисяч. Підключаємо на біржі наш гаманець Backpack. Далі переходимо на Tensor. Тут підключаємо той же самий гаманець, який ми під'єднували на біржі Backpack, і з цього гаманця робимо хоча б декілька трейдів на Tensor. Торгуємо колекціями з рейтингу топ сто і намагаємося утримувати свій ордер максимально близько до е, самого верхнього. На сьогодні у мене все. Дякую, друзі, всім за перегляд. Нехай щастить та до нових зустрічей.